Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування і молимося за нашу перемогу, справедливий мир і звільнення нашої землі від ворога, і перемога в світі, добра над злом, правди над брехнею, світла над темрявою. Бо саме така війна зараз і провадиться. Ми все ближче наближаємося до початку Великого посту, і ось першим таким кроком є неділя про митаря і фарисея. І в, це, в цю неділю читається Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, десятий чотирнадцятий вірші. Всього-навсього п'ятнадцять, п'ять рядочків, тільки п'ять так, рядків, так? Отже, два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, другий митар. Тобто ми бачимо двох людей, які прийшли молитися до храму. Люди їх знають, і вони знають, це фарисей, це митар. Тобто не просто дві людини, а люди, які вже мають певний статус у суспільстві, певне відношення до, до себе, людей, тобто простих людей, церковних служителів, ті, хто владу мають, так? Тобто це зовсім інші верстви, так? Фарисеї в той час шановані, це одна з каст е, єврейської церкви, так, середня така, так, після садукеїв. Ну, а митар – це людина, яка працює на митниці, не бідна людина, так, ну, тому що на митниці працює, але якщо перший шанований людьми дуже, то другий, навпаки, упосліджений. Ми пам'ятаємо минулу неділю про митаря Закхея, так, і про його зразок покаяння, яке він приніс, так? І отже, читаємо далі. Фарисей, ставши так про себе молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як оцей митар». Отже, ми бачимо, фарисей прийняв цю похвалу спільноти до себе, це свій статус, і він в ньому перебуває, він себе вихваляє. Він себе сміливо порівнює з іншими людьми, він їх судить фактично. І, і каже, добре, що я не такий, як інші люди. Тобто ось я є, хороший весь такий, такий перед Богом праведний, а ось інші люди. І він в один рядочок ставить грабіжників, неправедних, перелюбників і оцього митаря, який поруч з ним молиться. Тобто це така зухвалість. Навіть людина прийшла до, до храму, ти не знаєш, з чим вона прийшла, ти не знаєш її внутрішній стан, тому що серце людини відкрите тільки для Бога. Пам'ятаємо, є три такі е, Три, <coughs> три знання про, про людину. Перше, яким бачить, знає тебе Бог. Другим, яким бачить, знають тебе люди. Третє, яким ти бачиш і знаєш себе сам. Бог, звичайно, знає завжди правду. Люди дуже по-різному, залежно від уподобань, навіть від якихось інтересів особистих, чи від особистої зрозумілості, чи просто е, обмеженості в, в баченні іншої людини, так? Ну і сам тут вже питання власної совісті. Тобто, чи ти дозволяєш совісті промовляти і слухаєш, що вона тобі каже про тебе самого, чи ні? Чи ти собі створив ілюзію себе, такої священної корови, так, недоторканої, яка у неї все, все гаразд, все найкраще, і може навіть перед Богом хвалитися. І як митар себе, як фарисей себе вихваляє? Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. Отже, чисто матеріальні речі, якими оцінює себе фарисей. Піст, двічі на тиждень пощу. До речі, це дуже багатьох людей буває, коли людина вважає, що якщо вона постить, є такі люди, особливо вони там часто вихваляються, середу і п'ятницю, то вважається, що це дуже великий подвиг. Насправді, їжа до Бога не наближає і не віддаляє. Але рід лукавий виводиться тільки постом і молитвою. Тобто піст є необхідна умова для очищення, бо рід лукавий – це те, що нас забруднює, це злі духи, так? І вони вганяються тільки постом і молитвою. Тобто все-таки піст має значення, але не просто неїдження, так, що є дуже важливим, така аскеза стриманості, але також і вона повинна супроводжуватися молитвою. І, власне, якою молитвою? Молитвою покаяння, яку демонструє, власне, митар. Але все-таки вернемося до фарисея. Отже, пощу і даю десятину. Дуже важливий момент. Фарисей дає десятину з усього, що надбає. З усього, що надбає. Тобто він не, не, не відховує, не приховує. Все, що має, з усього дає десятину. Він просто виконує закон. Але ми знаємо, що в Євангелії ми вже бачимо інший рівень, коли, як, як каже нам Євангеліє від Івана, через Мойсея був даний закон, а з Христом прийшла благодать. Дуже важливий момент. Отже, що таке благодать? Це щось вище над законом. Закон потрібний нам для того, щоб ми пізнали власний гріх. Бо якщо людина не здатна виконати закон, означає, що вона точно в гріху перебуває. Але виконання закону ще не вводить Царство Боже. Тому що пам'ятаємо розмову Ісуса з багатим юнаком, який схиливши голову відійшов геть, тому що був дуже багатий і прив'язаний до земного. Тобто, фактично, фарисей говорить тільки про земні речі. Він ще про духовність не говорить, він говорить про формальне виконання правил, які є передумовою духовного шляху, а не самим духовним шляхом.
Це тільки перший поворот ключика в замку для того, щоб відчинити двері, в які треба входити, в двері у внутрішнє царство наше, царство Духа, так? Яке це царство Боже, царство Небесне, яке всередині нас перебуває в глибинах сердечних. І ось в, в, в митарі ми бачимо зовсім інше. А митар, стоячи невіддалік, не смів навіть очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостивий до мене грішного. Коли Іван Хреститель виходить на проповідь, він починає свою проповідь словами «Покайтеся, Царство Боже наблизилося». Коли Ісус Христос виходить на проповідь, Він говорить ті самі слова «Покайтеся, Царство Боже наблизилось». Ми знаємо, що Іван Хреститель символізує собою шлях розуму, шлях осмислення до покаяння, шлях, який приводить нас до кардинальної переміни мислення, до метаної, так? Коли ми радикально, кардинально змінюємо наше серце. І, і, і наш сердечний ум, той внутрішній сердечний ум, який, власне, є тією мудрістю, так? І дуже важливим є те, що митар якраз проявляє це покаяння. Покаяння він осмислює, він каже: я грішний, помилуй мене грішного. Шлях Ісуса – це шлях серця, тобто всієї повноти серця – це е, е, серцевина, яка збирає все, вся людина в серці, в серці людини. І тому і шлях розуму, і шлях серця – це є спільні шляхи. Тільки шлях розуму приводить нас до шляху серця, як Іван Хреститель приводить нас до Ісуса Христа. І на прикладі митаря ми це бачимо. Він е, боїться, не, не сміє очі підвести. Він розуміє, хто він є. Він не порівнює себе з іншими людьми. Він не хвалиться перед Богом своїми справами. Можливо, вони в нього і є, ми не знаємо. Тут нічого не сказано про це. Але він просто б'є себе в груди і каже: Боже, будь милостивий до мене грішного. Тобто він виходить на висхідну позицію, з якої починається шлях спасіння. Тобто, бо він реально виконує те, чого учить нас Іван Хреститель і Ісус Христос. Учить, він реально показує покаяння. Святі отці навчають нас про те, зокрема в Пастир Єрма написано про те, що покаяння – це велике розуміння, глибинне розуміння свого стану перед Богом, стану перед людьми і стану перед самим собою. Це розуміння того, ким ми, ми були створені і якими ми стали. Це розуміння того, що ми перебуваємо в гріховному світі.
І всі наші найкращі справи – це тільки повернення назад до Бога. Це тільки кроки до того, щоб вернутися на висхідну позицію і почати з нею шлях повернення. Це ще не є саме спасіння, бо спасіння залежить не тільки від справ, але і від стану нашого. Тому що людина може робити добрі справи, постити і е, віддавати десятину, але в той же час возвеличуватися над іншими людьми. І таким чином вона певною мірою навіть трошки закреслює ці свої добрі справи. Що ж каже нам далі Святе Писання? Кажу вам, що цей, тобто митар, пішов додому свого виправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Отже, в чому розуміння, чому ми повинні принижувати себе? Іван Павло Другий, святий Іван Павло Другий, Папа Римський, коли сказав такі слова: мусимо вимагати від себе навіть тоді, коли від нас ніхто нічого не вимагає. Так, мусимо вимагати від себе. Якщо ми будемо слухати своє серце, голос власної совісті, той голос, який буде нам казати, ким ми є в Божих очах, то ми обов'язково будемо розуміти, що ми дуже недосконалі. Як колись Антоній Сурозький, святитель, дійсно свята людина нашого часу, він розповідав про досвід гріха і досвід боротьби з гріхом. І хтось, слухаючи, сказали: ви так багато знаєте про гріх, ви дуже грішна людина. І владика Антоній сказав: так, я дуже грішна людина. Бо чим більше людина дізнається про гріх, тим більше вона дізнається про себе і починає розуміти, що справді ми дуже далекі від Бога. Тільки та людина, яка не знає про гріх і не знає про себе, вона вважає себе праведником, бо формально виконує якісь приписи. Може, вона їх чесно виконує, але це тільки зовнішня форма, це ще не внутрішнє, те, що призводить до, до, до справжньої метаної, до правдивого покаяння, до переосмислення. Бо людина, яка відчула цю різницю між тим, якими ми були Богом задумані, і таким, і тим, якими ми стали насправді, вона ніколи не зможе осудити іншу людину, вона ніколи не буде порівнювати себе з іншими людьми, а тим більше вихвалятися над іншими людьми перед Божим лицем. Вона просто буде просити, як оце митар каже: Боже, милостивий будь до мене грішно. Поміркуємо над цим оцих коротеньких п'ять рядочків Святого Писання, але фактично це є та база, та основа, з якої починається наше покаяння. І це в цьому закладений зміст того, того шляху, який ми маємо пройти, власне, який починається з часу Великого посту, щоб ми воскреснули, тому що кожне покаяння – це спочатку смерть в нашій старій якості, і одночасно воскресіння в новій. І наше життя складається з таких міні-смертей і міні-воскресінь. Кожен крок наш, кожне наше переосмислення, кожне наше зречення самого себе. Як ми кажемо, коли каємося в гріхах, відрікаюся гріхів, зрікаюся. Тобто я нічого спільного не маю з тією людиною, не хочу мати, яка грішила. Я хочу мати спільне з тією людиною, яка воскресає. Цей шлях від смерті гріховної до воскресіння в святості не через наші заслуги, а через жертву Ісуса Христа, Його хресну смерть на Голгофі і Його воскресіння. Вчимося покаяння і пам'ятаємо слова святого Антонія Великого, вчителя покаяння, до якого прийшли учні, і вже він лежав на, на смертному одрі, і просить його вчителю, навчи нас покаяння. І він сказав, я ще тільки навіть і не почав каятися. Хоча це один з найбільших святих вчителів, власне, вчителів покаяння, вчителів нашої церкви. Просімо Господа мудрості, сили і смирення, і любові, жертовної любові, щоб навчитися справжньому покаянню, щоб змогти прийняти цей дар і впровадити його в своє життя. І таким чином ми вмремо в старій якості і народимося в новій, у Воскресінні разом з Господом нашим Ісусом Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!